Доброго ранку, мої другокласники! Я запрошую вас на урок української мови. Ми з вами закінчили велику тему, яка називається іменник. Але це не означає, що ми не будемо працювати з іменниками. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему, яка називається прикметник. Що це за слова, на які питання вони відповідають, що означають, ми будемо досліджувати на протязі багатьох уроків. І я вірю, що ви досконало вивчите цю, цю тему і зможете з легкістю відрізнити іменник від прикметника. Тож, розпочинаємо. Відкриваємо свої зошити, пропускаємо один рядочок і записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Каліграфічна хвилинка в нас буде сьогодні трішечки незвичайна. Яка ж? Перед вами з'явилися ось такі буквосполучення. Чому буквосполучення? Чому я їх не називаю складами? Тому що деякі з них, да, діти, склади, там, де є голосний і приголосний звук. Наприклад, ні, іж, жи, ин, ка – це склади. А ось с – це буквосполучення, сн – буквосполучення і нк – це буквосполучення. Тобто, якщо декілька приголосних взялися за ручки, це просто буквосполучення. А от якщо одні голосні взялися за ручки, це, діти, склади. Адже скільки голосних, стільки і складів. Тож ви каліграфічно прописуєте кожне буквосполучення по два рази. Ви можете зробити спочатку одні записали по одному разу, потім іще раз повторили такий самий орнамент. Або ви пишете «с» і так два рази. Потім е, слідуще буквосполучення теж два рази. Як вам зручно. Якщо у вас не вистачить місця в одному ряду, ви перейдете в інший. Після того, як ви попрацюєте каліграфічно, ви один раз записуєте слово «сніжинка». Діти, записуєте це слово з великої букви і зробите звукобуквений аналіз. Ставимо урок на паузу, працюємо. І так, якщо ви гарно попрацювали і зробили звукову модель слова «сніжинка», то у вас повинно вийти. Діти, ви отакі червоні не робите <coughs> полоски. Це вам підказочка, подивіться, діти, ця третя смужка червона не поділила слово сніжинка на більше складів. Ні-ні-ні, слово сніжинка має три склади. Чому я так вирішила? Тому що в цьому слові три голосних. Але оця літера Н, вона може відноситись і до другого складу, і до третього складу. Ви можете поділити сніжинка, а можете поділити слово на сніжинка. І так, давайте ж повторимо, що таке іменники. Разом зі мною промовляємо правило. Іменники – це слова, а ми з вами ще вчили частина мови, так? Що означають предмети. І відповідають на питання. І так, іменники відповідають на питання хто або що. З іменниками ми познайомилися. Тож, зараз я перевірю, наскільки ви легко можете в тексті знайти іменник і упіймати його. Що ми робимо зараз? Зараз ми граємо в гру «Впіймай іменника». Я вам буду читати віршик, а вам потрібно буде плеснути в долоні в тому випадку, коли ви чуєте іменник. Приготувалися? Почали. В лісі випав білий сніг. І так, якщо ви плеснули два рази лісі і сніг, дуже добре. Якщо ви в лісі не відчули іменник, а почули тільки слово сніг, теж не біда. Згодом ви навчитеся знаходити іменники і такі, які трішечки відозмінні. Слухаємо далі. Наступає Новий рік. І так, скільки разів плеснули? Якщо один і спіймали слово рік, ви молодці. Читаю далі. Стали думати звірята. Іменник звірята. Молодці. Як зустріть чудове свято? Іменник свято. Ось ялинка зелененька. Іменник ялинка. Ні велика, ні маленька. А ось тут немає іменників. Ми прикрасимо її. М-м. Заспіваємо пісні. Є іменник який? Пісні означає багато. Читаємо далі. Білка принесла горішки. І якщо ви плеснули аж два рази, ви молодці. І так, іменники в цьому рядку білка і іменник горішки. Їжачок, гриби та шишки.
Прочитаю ще раз. Їжачок, гриби та шишки. І якщо ви плеснули три рази, ви молодці, діти. Так, потрібно було плеснути аж три рази. Ведмежатко пряники. Ведмежатко іменник? Так, а пряники також. Та смачні медяники. Діти, медяники – це теж іменник, тобто пряник із меду. Називається медяник. Дятли, снігурі, синиці. Скільки разів плеснули? Три молодці. Аж три слова іменники. Посідали на ялинці. Один раз ялинка, а посідали на ялинці. І сказали пишну хвою. Хвоя, діти, діти, це іменник. Ми прикрашимо, ми прикрасимо собою. Тут іменників нема. Дуже гарна і розкішна, нема іменників. У звірят ялинка вийшла. А тут аж два іменника. Звірят, тобто звірята, і ялинка. Ось ми з вами, діти, погралися в гру і упіймали іменники. Але ми з ними ще трішечки попрацюємо. І так, ми з вами ловили ці іменники, і звірята, подивіться, які гарненькі прийшли звірята, знайшли пишну ялинку і хочуть готуватися до якого свята? До Нового року. Тож, подивіться, хто у нас там був? Білочка, так? Їжачок, ведмедик. І оці ведмедики, пряники, поприносили медведики, це медяники. Отакі у нас є пряники. От оці слова ми з вами зустрічали в нашому віршові. Давайте ще раз прочитаємо. Читаємо, рухаючись за стрілочкою. Читаємо, діти. Білка, гриби, пряники, дятли, свято, звірята, горішки, їжачок, синиці, сніг, рік, шишки, ліс, пісні, медяники, ялинка, снігурі, ведмежатко. От так багато іменників ми з вами зустріли у віршові, якому я читала. Що ж тепер ви повинні зробити? А от тепер ви повинні, користуючись оцим слайдом, вам потрібно буде, діти, знову повернутися на мій урок, записати їх в дві колонки, але краще в один ряд, діти. Тобто ви пишете питання «хто» і потім записуєте ті слова, які відповідають на питання «хто». У мене на цьому слайді, діти, не всі слова. Тож вам потрібно буде повернутися знову і Е, е, я зараз поверну на уроці, і вам потрібно буде виписати спочатку всі іменники, які відповідають на питання «хто». Перше слово ви пишете з великої букви, слова через кому, в кінці ставите крапочку. Коли ви закінчите виписувати слова, які відповідають на питання «хто», ви з нового ряду пишете «що» і починаєте переписувати слова, які відповідають на питання «що». Зрозуміло завдання? Думаю, що так. Тож, вам потрібен оцей слайд, ви дивитесь і виписуєте спочатку всі іменники, які відповідають на питання «хто», потім всі іменники, які відповідають на питання «що». Ставимо урок на паузу, працюємо уважно. І так, думаю, що ви справилися з цією роботою, а я вам зараз прочитаю ще один віршик. Вся ялинка у вогнях, холодно на дворі, Дід Мороз уже в дверях, подарунків море, сніг на вулиці іде. Що за свято настає? Так, настає свято Новий рік. У нас зараз є дві групи слів. Послухайте першу групу. Ялинка, рік, свято, подарунки. Це, ці слова я використала із вірша, який щойно прочитала. Читаю другі слова. Новий, веселе, новорічні, красиво. Давайте ми з вами зараз слова із першого стовпчика з'єднаємо із словами другого стовпчика, так, щоб вийшло правильне букви, словосполучення. Тож, розпочинаємо. І так, ялинка яка? Красива. А рік який? Новий. А свято яке? Веселе. А подарунки які? Новорічні. Тож, діти, слова з першого стовпчика відносяться до іменників. Вони відповідають на питання «що?», тому що означають неживі предмети. Ялинка, рік, свято, подарунки. Слова з другого стовпчика описують, кажуть нам ознаку тих слів, які ми прочитали з першого стовпчика. Тобто, ялинка яка? Красива. А що ми можемо ще сказати про ялинку? Яка вона, діти? Зелена, колюча, пишна, висока, струнка. Так? Далі. Рік який? Новий. А може бути старий? Може бути старий. А може бути важкий? Може бути важкий. Далі. Свято яке? Веселе. А може ще яке бути? Радісне, новорічне.
Далі, подарунки які? Новорічні. А можуть бути подарунки різдвяні, а можуть бути подарунки пасхальні. Тобто, в залежності від того, яке свято, так і називаються наші подарунки. А ще вони можуть бути великі, маленькі подарунки, можуть бути цікаві. Так? Так. Тобто, оці слова, які нам о, розповідають про ознаку наших предметів і відносяться до тієї частини мови, з якою ми розпочинаємо працювати. Тобто з прикметниками. І так, прикметники – це слова, діти, або прикметники – це частина мови. Але якщо ви скажете це слова, теж буде дуже добре. І так, прикметники – це такі слова, що називають ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які. Діти, якщо іменник відповідає на питання, от народився іменник, і він завжди має це своє запитання. Наприклад, стіл, що? Людина, хто? То прикметники в залежності, біля якого слова, біля якого іменника вони стоять, можуть змінити своє питання. Наприклад, стіл який? Новий. А пісня яка? Нова. А слово яке? Нове. А друзі які? Нові. Розумієте? Тобто, в залежності від біля якого іменника буде стояти слово, воно може відповідати на різні слова. Але питання, але вам потрібно запам'ятати, що прикметники – це такі слова, які називають ознаку предмета і відповідають на запитання який, яка, яке, які. Продовжуємо наш урок, і ми з вами давайте скористуємося е, словами ознаки і розповімо про оцього звіра. І так, слово ведмідь відповідає на питання хто. Слово ведмідь відноситься до частини мови як до іменника. Це слово іменник. А тепер ми можемо розповісти про цього ведмедя. І ми будемо казати, ведмідь який? Великий, сильний, клишоногий. От оці слова ознаки, вони будуть відноситись до слів прикметників.
Ялинка, слово ялинка – це іменник. Слово ялинка відповідає на питання «що?». А тепер ялинка яка? Новорічна, зелена, струнка, е, стара, маленька. Оце слова ознаки. Ці слова будуть відноситись до слів прикметників. Хто це, діти? Хто це? Це у нас білочка. Слово білка, білочка – це іменник. А от коли ми будемо розповідати про цю білочку і казати білочка яка? Пухнаста, маленька, руденька, спритна. Ці слова відносяться до слів прикметників. Ось, хто це, діти? Хто? Так, це у нас вовк. Слово вовк відноситься до іменників і відповідає на питання хто. А от вовк який? Злий, сірий, голодний. Оці слова відносяться до прикметників. Давайте спробуємо тепер із запропонованих слів виписати тільки прикметники. Тож, ви, пропус... ви в слідуючому рядку повинні не записувати всі діти слова, а тільки слова, які відносяться до прикметників. Давайте разом попрацюємо. Читаємо перше слово. Білий. На яке питання відповідає слово білий? Який? Діти, подивіться, в кінці, це ще вам підказочка, є отаке таке в кінці «ий». І оцей «ий» підказує, що слово відповідає на питання «який». Тобто слово «білий» нам підходить. Далі сніг відповідає на питання «що?». Це іменник, ми його писати не будемо. Далі падає. Це слово відповідає на питання діти. Це слово дії. Що робить? Воно нам не підходить. Нам потрібно виписати тільки прикметники. Далі. Пухнастий. В кінці який? Відповідає на питання який. Тож це слово нам підходить. Далі. Мороз. Що? Це іменник не підходить. Лід.
Це теж іменник. Відповідає на питання що? Не підходить. Зимовий. В кінці ий. Який? Прикметник. Ми його потім випишемо. Далі прозорий. В кінці ий. Відповідає на питання який. Це теж прикметник. Ми його випишемо. Блищить. Що робить? Не підходить. Холодний. Який? Це слово відноситься до прикметників, тож ми також його випишемо. Значить, з нового рядочка ви повинні написати слово білий, пухнастий, зимовий, прозорий, холодний. І в кінці поставити крапочку. Згодні? Переписуємо уважно і красиво. Молодці! Ми сьогодні з вами почали досліджувати прикметники. Ви повинні, діти, запам'ятати, що прикметники – це такі слова або частина мови, які означають ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, які, яке. Урок підійшов до кінця. Ви відпочиваєте, а потім повертаєтесь на наш відеоурок. У вас ось таке домашнє завдання. Вам потрібно, діти, уважно послухайте, списати, не виписати. Ми готуємось до діагностувальної роботи списування. Тож, ви пропускаєте один рядочок і потім пишете домашня робота. Перепишіть, будь ласка, де родзи, де наша родзинка провела зимові канікули. Вона вже відпочила, а ми тільки крокуємо до цих е, зимових канікул. Вам потрібно переписати цей текст. Потім вам потрібно підкреслити слова прикметники. Е, домовляємося з вами, діти, що іменники ми підкреслювали однією лінією, а прикметники ми будемо підкреслювати хвилястою лінією. Тож, вам потрібно о, просто слова прикметники підкреслити хвилястою лінією. Для цього існують, діти, дуже вдалі лінійки, в яких одна сторона хвиляста. От краще б вам придбати такі лінійки і простим олівцем. І за допомогою цієї лінійки ви підкреслюєте прикметники. І надсилаєте мені свої фотозвіти. На сьогодні все, мої любі. Завтра продовжимо досліджувати наші прикметники.